Привіт! Я Оксана, менеджер відділу продажів найпозитивнішого кварталу. Ми так давно з вами не бачились, і я щаслива нарешті зустрітись. У нас на будівництві дуже багато чого змінилось після його відновлення у травні. Тому запрошую вас на прогулянку по ЖК «Оптимісто». Під час війни ми не зупинили будівництво і навіть ввели в експлуатацію секції десяту, одинадцяту та дванадцяту. Вже готові квартири чекають на своїх мешканців. Зараз вже завершуємо монтаж обладнання систем контролю управління, ай пі-домофонного зв'язку та відеоспостереження. В першому будинку ще залишились декілька готових квартир на продаж площею від тридцяти п'яти до ста п'яти квадратних метрів, які вже чекають на своїх мешканців. Це квартира площею шістдесят чотири квадратних метри. Вона розташована в секції десятій і має дуже зручне планування для сімейного життя. Тут буде місце і для просторої спальні, і для їдальні, і для дитячої або кабінету. Тут активно ведуться роботи у секціях з першої по четверту другого будинку ЖК «Оптимісто». Ходімо, покажу, що вже встигли зробити. Майже завершене влаштування монолітних залізобетонних конструкцій каркасу будівлі, кладки вентиляційних блоків, гідроізоляції стін підземного поверху та вікон з П В Х профілю. У третій та четвертій секціях другого будинку ми вже робимо мурування кладки стін та перегородок внутрішніх стін до десятих поверхів. Також виконуємо влаштування кладки вентиляційних блоків до дев'ятих поверхів. У другому будинку виконуються роботи по влаштуванню внутрішніх інженерних мереж водопостачання, господарсько-побутової каналізації, дощової каналізації та опалення. Дякуємо, що були з нами. Тепер ми будемо бачитись кожного місяця, адже ми працюємо заради перемоги і віримо в позитивне майбутнє. Чекаємо вас в ЖК «Оптимісто».